Наближається до завершення турнір зі стрітболу «Виклик вулиці дві тисячі дев'ять». Цього року у змаганнях брало участь вісімнадцять команд. Вже відомі імена восьми учасників ігор плей-офф. Саме вони найближчої суботи визначать переможця турніру.
Матчі останнього ігрового дня в групах були напруженими та безкомпромісними. Це й не дивно, адже вони мали визначити учасників плей-офф. У підсумку переможцями груп стали відповідно «Парадокс» та «Спікер». Саме ці команди пройшли груповий етап без поразок. У групі А путівки до чвертьфіналу змагань також здобули «Імпреза», «Волшебники» та «Рок-н-рола». У групі Б щасливчиками стали «Слемданк», «Вест» та «Черкаго». Фінальний етап виклику вулиці дві тисячі дев'ять відбудеться в суботу четвертого липня. У чвертьфіналах до однієї перемоги між собою зіграють «Парадокс» Черкаго, «Спікер» Рок-н-рола, «Волшебники» Слемданк та «Вест» Імпреза. А ось півфінальні та фінальні поєдинки стрітбольного турніру триватимуть до двох перемог однієї з команд. А одинадцятого липня Черкаси прийматимуть один із етапів всеукраїнських стрітбольних змагань.